Серія великомасштабних ракетних ударів по українській енергетиці не досягла своїх цілей спричинити гуманітарну катастрофу і схилити Україну до перемовин. Про це навіть зізналися російські ЗМІ, визнали цей провал. Про це зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Про нашу енергетичну перемогу будемо говорити в цій частині «Головне за день». І з нами на зв'язку Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, доброго вечора. Слава Україні! Вітаємо вас.
Героям слава!
Добрий вечір.
Отож, минули ми вже і опалювальний сезон. У Львові він завершиться у четвер, у різних містах по-різному. І обговоримо, власне, момент кризи. Так, той енергетичний терор, який влаштували нам росіяни узимку, своїх цілей не досягнув. А завдяки чому, на вашу думку, нам встояти вдалося?
Ну, насамперед, на згуртованості всього нашого народу, який так, так сказати, стійко переносив усі складності і був з розумінням відносився до тих труднощів, що значить, були спричинені цими ударами. Багато ж людей сиділи без світла, без тепла. Ну, ну, а безумовно, що головною причиною це були наші дії наших енергетиків, які самовіддано працювали під вогнем в будь-яку погоду. І, на жаль, з них погиб, погиб, загинули деякі, деякі енергетики і десятки, сотні поранених. Ну, крім того, дав би належне, безумовно, нашим протиповітряним силам, оскільки вони з кожним тижнем все краще і краще демонстрували влучність попадання в ворожі, значить, повітряні цілі. Ну, до того ж, належно потрібно віддати нашим міжнародним партнерам, які поставляли багато обладнання, необхідного, в тому числі автотрансформатори і інше обладнання. І все це фінансова допомога була більш, наприклад, тільки для компанії «Укренерго» більш сімсот мільйонів євро. Це надзвичайно допомогло. Тобто в результаті цього «Укренерго» змогло відремонтувати вісімдесят відсотків пошкоджених ліній електропередач. Але знов-таки хотів би підкреслити, що це не перемога у війні з енергетикою, це тільки перемога в битві окремій. Оскільки для того, щоб перемогти у війні з енергетику, потрібно укріпити насамперед наш захист наших енергетичних об'єктів і зробити необхідні реформи, які би дозволили відновити енергетику дійсно по-справжньому, тому що на сьогодні, хоча енергетика працює і є певний навіть профіцит потужності, але вона працює, безумовно, в аварійному режимі.
Ну, за статистикою, росіяни випустили по нашим енергетичним об'єктам за оцей час своїх масованих ударів більше, по-моєму, тисячі двохсот ракет і дронів разом узятих. Це колосальні гроші, ну але це їхні, так би мовити, проблеми, скільки вони на це витратили, який ефект від цього мали. Як ви вважаєте, чи повернуться вони знову до обстрілів енергетики, інфраструктури нашої енергетичної найближчим часом? Чи це вже наразі не актуально?
Ну, думаю, що у них є така можливість обстрілів нашої енергетичної інфраструктури, але зараз, зараз значить, вже коли розпочався е, літній сезон, по суті, весняно-літній сезон, е, такі удари не, не будуть мати так, певного ефекту, на який вони роз, розраховували в осінньо-зимовий період. Крім того, у них вже немає таких запасів цих ракет, і, і наші протиповітряні сили, вони отримали велику кількість технологічних відповідних засобів протиповітряної оборони, влучність достатньо висока, тому я думаю, що ніякого абсолютно сенсу в обстрілах енергетичної інфраструктури для Росії зараз немає. Але ж ми знаємо, що з ким ми маємо право, з скаженими, яких все ж таки превалює не логіка, а якийсь там, я не знаю, маразматизм, тому все можна, все можна від них очікувати.
Пане Володимире, я думаю, що ви бачили сюжет, який ми показували перед включенням з вами, про те, як Україна оговтується і Львівщина, зокрема, оговтується після цієї енергетичної ситуації, яка в нас відбувалася, коли росіяни ракетами стріляли по наших енергетичних об'єктах. І знаєте, я стільки разів сиділа у цій студії, і ми з експертами аналізували ситуацію, яка в нас зі світлом, буде блекаут, не буде блекаут. І я радо зараз ставлю запитання, скільки часу потрібно нам, щоб відновити нашу енергетичну систему, тому що ми вже у цьому дусі працюємо, тобто ми відновлюємо те, що зруйновано, а скільки це займе часу?
Ну, знов-таки, система знаходиться зараз в аварійному стані, це вона відновлена тільки частково по е, значить, тимчасовим схемам заживлення, це треба розуміти. Вона є достатньо ненадійною, це зрозуміло, що після таких атак вона не може працювати надійно, але для того, щоб енергетичну систему довести до рівня середньоєвропейського стану, значить, ну, наприклад, які мають там, ну, та ж Польща чи там Чехія, ну, це потрібно багато років і все залежить від наявності інвестиційного ресурсу. Для цього Україні, Україні потрібно мати два фактори, щоб цього досягнути. Це перший фактор, значить, щоб Забезпечити значить, безпеку країни на довгостроковий період шляхом завершення війни і вступу в НАТО чи приєднання до якогось потужного блоку, який би гарантував Україні, значить, захист від ворожих ударів. І другий фактор – це Україні необхідно здійснити величезну суму реформ в енергетиці, тому що, на жаль, сьогодні і на ринку електричної енергії, і на ринку природного газу превалює не європейські методи регулювання ринку і роботи ринку, а скоріше це рудименти ще радянського посталінського, значить, постсталінської економіки, коли все зосереджено в одних руках, ціни, ціни, так сказати, формуються і правила ринку по команді зверху, так сказати, і, і це призводить до, до того, що ця система не працює, і якщо не зробити відповідних реформ, то очікувати на те, що ми зможемо, наша оця пострадянська, рудиментарна, постсталінська енергетична система керування галузі зможе приєднатися повноцінно до європейської мережі, ну це, це, це не варто робити, тому дуже великий виклик для України – це необхідність проведення широких радикальних реформ в енергетиці.
Ну, ще окрім реформ, дозвольте доповню, що це і активна співпраця з нашими партнерами. Проте моє наступне запитання. Україна і США готують спільну програму співпраці у сфері енергетики. Про що ця програма і чи розділяєте особисто ви думку, що в Україні величезний потенціал стати енергетичним хабом Європи?
Ну, дійсно, Україна має величезний потенціал і мала цей потенціал. Він нікуди не дівся, але ж бачите, за багато-багато років ми цей потенціал не, не змогли реалізувати. На жаль, наша, наша та же, ті ж мережі, електроенергетичні, газові мережі, вони в поганому стані, найгіршому на сьогодні в Європі, навіть були й до війни. Не, не використаний потенціал газовидобутку, тому що ми прекрасно могли справитися і добувати не як зараз там сімнадцять-вісімнадцять мільярдів кубічних метрів, а спокійно могли вже добувати тридцять мільярдів кубічних метрів, експортувати природний газ, заробляти значні кошти. Але проблема в тому, що не сті... що цей потенціал може, ну, як ви знаєте про потенціал також у, у відновленому секторі відновлення джерел енергії, це і по сонцю, по вітру, по біопаливу, по водню, то це тут, тут теж великі є можливості. Але щоб це все реалізувалося, необхідно створити абсолютно новий профіль енергетики. Не такий, як зараз. Тобто провести реформи, про які я вам сказав, радикальні ринкові реформи, які спрямовані на інтеграцію з європейськими ринками. Без цього цей потенціал, він просто не буде, не буде реалізований, як не був реалізований до цього.
Ну і тут кілька уточнюючих запитань. Зокрема, ви казали про те, що наша енергетика перебуває в аварійному режимі, так заживлена вона резервними речима. Тобто українцям можна очікувати на те, що в якийсь момент десь локально може зникнути світло, власне, через аварії і через такі заживлення. Правильно?
Ну, я вже багато разів проводжу один і той же приклад, він достатньо такий, значить, образний. От це, це приблизно можна, значить, порівняти нашу енергетичну систему з «Москвичом» чотириста дванадцять. Да? Да, він може їхати, він може рухатись кудись, довести з точки А в точку Б, але ніхто не знає, коли він зупиниться. Да? То, то ж саме наш, так, така ж сама наша енергетична система. Да, вона працює там на застарілому, застарілому обладнанні, вже більшість його вийшло в терміни експлуатації давним-давно, тому що в основному енергетичні наші об'єкти були побудовані сорок-п'ятдесят років тому назад. Але вона поки що їде. Коли вона зупиниться, нікому не відомо. Тому е, необхідно зробити величезні інвестиції в енергетику, а тоді можна почувати себе, значить, більш-менш спокійно. А для того, щоб ці інвестиції пішли, насамперед потрібно завершити нашу цю війну перемогою над рашистами. Ну і по-друге, як я вже сказав, провести радикальні реформи в енергетиці. Тому що треба зрозуміти, що в ту модель функціонування ринку електричної енергії пост, постсовєтську і постсталінську е, ніхто вкладати гроші не буде.
Пане Володимире, розуміємо, що стикаємося ми з велетенським ризиком затягування війни, військових дій. Все не так просто на лінії фронту, як може здаватися, і вона, можливо, затягнеться до наступної зими. Які помилки слід нам врахувати, які стратегії треба провести в енергетиці, окрім тих, про які ви вже назвали, аби ми більш впевнено заходили в наступну зиму?
Ну так, це дійсно серйозна робота аналітична, надо, надо зробити, так, так, і відразу важко так сказати про що це, що, що, що про, відповісти на ваше запитання, але я спробую в декілька словах сказати. Ну що, насамперед необхідно Вирішити питання величезних фінансових проблем для енергетичних компаній в Україні, тому що сьогодні, по суті, всі енергетичні компанії, вони знаходяться в предбанкрутному стані, з величезними фінансовими дефіцитами і не здатні за цією енергетичної моделі, яка зараз існує, забезпечити, забезпечити надійність роботи енергетичної системи. Тому уряд має насамперед, насамперед сконцентруватись на тому, щоб відновити фінансову стійкість енергетичних підприємств. Тому що зрозуміло, що без фінансів, без, без економіки в нашому світі неможливо, неможливо, неможливо забезпечити нічого, в тому числі і, значить, розвиток і надійність інфраструктурних енергетичних об'єктів, від них, від яких залежить розвиток, відновлення всієї економіки країни. Ну і друге, це, це мабуть, потрібно укріпити, укріпити найбільш такі ключові точки нашої енергетичної системи. Це в першу, в першу чергу підстанції високовольтних ліній електри, електричних мереж, але не всі, а лише основні, мабуть, там бетонними якимось, ну, значить, укріпленнями. Що стосується ідеї, що перенести треба більших, більш, більшість наших об'єктів під землю, ну, я думаю, що, що це недостатньо розумний крок, тому що для цього знадобляться величезні гроші і багато
Ну, це можна робити лише на тих об'єктах, які будуть новозбудованими, тому що ну, ті об'єкти, які вже є, переносити під землю, це
десятиліть. Да.
Пане Володимире,
е, фантастично. Я ще хотів підтвердити у ваші слова, ось буквально натрапив, поки ми говорили про те, що Центроенерго має збитків на сім цілих двадцять три десятих мільярда гривень і цього року дивідендів виплачувати не буде. Це у підтвердження того, що ви говорите про фінансовий стан підприємств.
Це не тільки Центренерго, це фактично всі компанії мають такі збитки, але або ще більші.
Пане Володимире, буквально тридцять секунд. От Стас питав питання про енергетичну стратегію, яка має бути енергетична стратегія України. А я на завершення, щоб дати пораду нашим глядачам, спитаю вас так. Яка має бути енергетична стратегія українця? Тобто генератори, зарядні станції ми не продаємо, а поки що зберігаємо і залишаємо у себе, вірно?
Абсолютно не треба розслаблятися, треба зберігати до наступного опалювального сезону. Хоча ми віримо в перемогу, я впевнений, що ця перемога настане на полі, на полі бою вже найближчі місяці, але все ж таки про запас поки що на наступну зиму потрібно мати генератори, всякий випадок.
Хай побуде на господарстві.
Да.
Ну, як би ми не хотіли, росіяни не випаруються нікуди і в будь-який момент, на жаль, можуть щось таке вшкварити. Ну, тобто українці повинні Вчитися на досвіді, який їм, на жаль, приносить життя. Дуже вам дякуємо, пане Володимире, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Поговорили про важливі і складні теми, про те, чому нам вдалося встояти перед російськими атаками. А що головне, це про стратегії і про те, що в першу чергу потрібно робити в енергетичній галузі, аби вона була готова до будь-яких викликів.